Що, друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Підбор автомобілів. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто двадцять чотири. Ми займаємося автопідбором по всій території України і навіть більше. Друзі, в сьогоднішньому відео ми будемо шукати автівочку для нашого замовника. Обов'язкові побажання – це з бюджетом до дванадцяти тисяч доларів. Це в нас пірожки, це в нас каблучки, це в нас мінівени і мікроавтобуси. Ну і так далі. Дуже часто ви хотіли, писали в коментарях, дзвонили, що покажи ціни на ось такі ці, ну не, не прямо ось такі, а на, на Kangoo, на Berlingo, на C чотири Grand Picasso. Тому в сьогоднішньому відео ми будемо шукати саме такий автомобіль для нашого замовника. Ми будемо шукати автівочку, а ви будете ходити разом з нами і переглядати ціни на ці автомобілі. Тож, друзі, всім гарного перегляду, обов'язково підписочка, лайк і поїхали дивитись ціни на авто. Що, друзі, далеко не відходячи від каси, як на фоні ви побачили самий перший оцей наш екземпляр, це у нас тут Renault Kangoo. Але Kangoo незвичайне, це в нас комерційний транспорт, груз-пас. Друзі, груз-пас ми в роботу не беремо, бо знайти його з адекватним пробігом дуже і дуже важко. Як правило, ці автомобілі працюють на фірмах, на доставках, ну і так далі, і накатують ну, просто нереально великий кілометраж. Ці автівочки просто так, для того, щоб вона стояла в гаражі, ніхто їх не купляє. Саме тут у нас вісімнадцятий рік, один і п'ять дизельок, К дев'ять К, ресурсний, надійний, безпроблемний. Як правило, вони йдуть на шістдесят шість кіловат, механічна п'ятиступенева коробка. Простий, надійний, неприхотливий. Головне своєчасно обслуговувати, зробити заміну оливи, ролики, ремні, ну і так далі. Ходять вони дуже і дуже великий кілометраж. Скажу так, що один раз <laughs> знайшли такий двигун з пробігом там понад мільйон кілометрів. Не знаю, скільки раз його капіталили, але мільйон він пройшов. Ця автівочка в нас з Нідерландів, на зимовій гумі, на ковпаках. Як правило, комплектації тут самі-самі стандартні, бюджетні. Так, що там у нас є? Дивіться, звичайне поліуретанове кермо, круїза нема, п'ятиступочка, кондиціонер та, в принципі, все. Більше тут нічого й не потрібно. Проста, надійна, безпроблемна автівочка з надійним дизельним двигуном. Так, наступний наш автомобільчик – це Volkswagen Touran. Не менш надійна, популярна автівочка по попередньому екземпляру. Е, також надійні в нас тут стоять саме на цьому автомобілі один і шість дизельочок. Для себе я б його розглядав, звісно, з двохлітровим дизелем, але один і шість також непоганий, надійний і ресурсний двигун. п'ятсот-шістсот тисяч своїх вони відходжують без проблем. Знову ж таки, при своєчасному обслуговуванні. двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг, заявив тут продавець, і його ціна десять тисяч п'ятсот доларів. Що ми можемо сказати по цьому автомобілю? Хороший, надійний, безпроблемний, сімейний, але потребує трішки більше уваги до свого кузова, так як кузова тут не сильно надійні, десь можуть бути якісь прищики, рижики, корозія, то до цього потрібно бути готовим. Так, дивіться, в нас гума. Гума зимова на легкосплавних дисках. Диски в нас тут мають мінімальну вироботку, бордюрочка така там міліметра два, не більше.
Комплектація в нас маємо клімат двохзонний, навігація, механіка шестиступочка. А, так, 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 шкіряне оригінальне кермо не фарбоване, круїз-контроль, ну і так далі. Сидіння в нас в гарному стані, не продавлені. Що тут у нас позаду? Так, автівочка у нас приїхала з Франції, маємо задні також парктроніки і в такому чорному кольорі цей автомобіль. Передніх парктроніків у нас нема. Знову ж таки, якщо розглядаєте один і шість дизельочок до покупки, то його бажано дивитися виключно на механічні коробки передач. Так як тут ді ес джі ді кю двісті, коробка автомат, не славиться своєю надійністю. Або беремо двохлітровий дизельочок, там ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят, мокра, шестиступочка, надійна і безпроблемна. У нас одні мінівенчики тут, дивись, перший, другий, третій. І третій екземпляр в нас пижик. Пижик п'ять тисяч восьмий. Також не менш популярний, ну точніше, трішки менш популярний попереднім автомобілям. Не сильно ці автомобілі користуються попитом, ну але я не знаю, чому так. В принципі, ці автомобілі мають досить, досить непогані кузова, надійні, стійкі до корозії ці автомобілі. Візуально він виглядає гарно. І також вони на надійних двигунах. Саме тут у нас один і шість дизельний двигун. Також безпроблемний надійний двигун ставився і на Volvo, і на Ford, і на Mercedes. Ресурсні ці двигуни мають якісь там мінімальні свої конструктивні дефекти, але знову ж таки воно все коштує не так дорого, як, якби могло коштувати на інших автомобілях. Тут у нас одинадцятий рік, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг, семимісний автомобіль і ціна її дев'ять чотириста. Дійсно здоровий такий вже прям міні-мікроавтобус. <laughs> Так, що по цьому автомобілю ми маємо? Дивіться, є в нас клімат, є в нас механічна шестиступочка, е, так, шкіряне кермо, круїз-контроль, датчики світла доща, ну і так далі. По коробках тут були як і роботизовані коробки, так і автомати. Треба дивитись більш детально. Або беремо механіку, або шукаємо на звичайному гідротрансформаторі цей автомобіль. Отакий пірожочок. Друзі, дивіться, на один квадратний метр тут раз, два, три, чотири каблука. <laughs> Я п'ятий. <laughs> Ні-ні, шуткую. <laughs> Так, так, дивіться, у нас тут Grand Scenic, дванадцятий рік, один і шість дизельочок, дев'яносто шість кіловат, цепний двигун, більш технологічний, їде він набагато бодріше, ніж один і шість двигун. В обслуговуванні трішки дорожче за рахунок того, що він у нас має цепний привід ГРМ. Але, в принципі, ресурс цього ГРМ в районі двісті п'ятдесят тисяч, замінити його тут в Луцьку коштує зараз там чотириста-чотириста п'ятдесят доларів. Можливо, десь там в Києві буде трішки дорожче, але не суттєво. Це не так, як раніше міняли їх по тисячі доларів, зараз його можна зробити за адекватні кошти. сто дев'яносто, ага, сто шістдесят п'ять тисяч пробіг, вісім сімсот її ціна. Так, у нас там якийсь є тюф, автівочка на транзитах, маємо днівні ходові вогні, лінзована оптика, туманки. На зимовій гумі, легкосплавних дисках, безключовий доступ у нас на передніх дверках, шкіряні вставки на сидіннях, шестиступочка, клімат, навігація, оригінальне шкіряне мультикермо, датчики світла доща і чотири склопідйомника. Сірий колір такий.
Більш практичніший, ніж чорний. Зараз дивіться, вони стоять однаково, сірий і чорний, чорний весь в пилюки, сіренький ще такий адекватний, можна як мінімум ще пару днів його сто відсотків не мити. Парктроніки є, фаркопчик є. Також ці автомобілі нереально мають надійні кузова, не гниють вони. Ну, знову ж таки, якщо вона десь там не з Фінляндії, не з, не з Норвегії, то проблем по цьому автомобілю не буде. Зовсім геть ніяких. Знову ж таки, при якісному обслуговуванні. Volkswagen Туранчик. Не менш популярний автомобіль. Але тут в нас стоїть двохлітровий дизельочок, сто три кіловати, сто сорок кінських сил. тринадцятого року цей автомобіль. Стандартний пробіг двісті двадцять вісім тисяч. Не менше, не більше. Все стандартно. І ціна тринадцять шістсот. В принципі, ціна, як для мене, трішки дороговата, але, можливо, тут і рідний пробіг, а можливо і ні. <laughs> Потрібно перевіряти. Так, дивіться, клімат є в нас двохзонний, підігрівчики на автоматі. Круїз-контроль, шкіряне оригінальне кермо, не фарбоване, не перешите. Є в нас датчик світла, датчик дощу, сидіння оригінальні, не перешиті. Стрічка в нас також оригінальна. На легкосплавних дисках на зимовій гумі. Протектор у нас досить і досить живий. Ну, знову ж таки, вже тут, в принципі, снігу нема, то вже можна розглядати їх і на літній гумі. Але тут все стандартно, ще до середини літа автівочки будуть продаватись на зимовій гумі. Начнуть морози, то тоді вже перезують на літо. Все тут стандартно, нічого не міняється. Непогана компоновочка на автоматі два літра, тринадцятий рік. І, в принципі, якщо тут пробіг реально двісті двадцять тисяч, то вона ще й буде їздити як мінімум двісті-двісті п'ятдесят тисяч. І власник горя знати не буде.
Так, дивіться, які дві красуночки нам попались. Тут у нас Kangoo п'ятнадцятого року, один і п'ять дизельок, двісті тридцять шість тисяч пробіг і одинадцять триста п'ятдесят її ціна. Автівочка, пишуть нам, з Німеччини, свіжо пригнана, не фарбована, кондиціонер, круїз-контроль і електропакет. Дійсно крутий колір. Я рахую, що самий такий, ну, популярний колір, який може бути на цих автомобілях. Так, так, ну, комплектація стандартна. Круїз-контроль, поліуретанове кермо, м-м, п'ятиступочка. Все стандартно, нічого не міняється. На зимовій гумі, на ковпаках натер-, натерли його так, нализали, як то кажуть. <laughs> Але п'ятнадцятий рік. За п'ятнадцятий рік, в принципі, одинадцять тисяч дійсно можуть просити. Ціна адекватна і актуальна. Ну і більш детально потрібно перевіряти пробіги на цих автомобілях. Поруч дивіться, якого такого червоного, я б сказав, вишневого кольору цей автомобільчик у нас. дев'ятого року. І це перший автомобіль у нас бензиновий. Бензиновий один і шість, атмосферний, також безпроблемний. На нього легко ставиться газ, можна кататися і горя, в принципі, не знати. Знову ж таки, бензиновий автомобіль має трішки менший ресурс двигуна, чим дизель, але в ремонті і в обслуговуванні він набагато дешевший. Тому тут бачите, кому як. Ціна його сім шістсот, один і шість, кондиціонер, електропакет, чотири склопідйомника. Нічого собі, з Німеччини і пробіг його сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Таке в нас світле поліуретанове кермо кондиціонера. Ой, точніше, круїз-контроля у нас нема, у нас є кондиціонер, п'ять передач і, в принципі, все, і склопідйомнички. Червоний такий колір на зимовій гумі. Стандартно, на, на легкосплавних дисках їх дуже малий вибір, як правило, це ковпаки звичайні. Ось такий простий, безпроблемний, надійний і неприхотливий до, до обслуговування автомобіль. Дивіться, який попався нам Scenic третього покоління. На хорошій комплектації. Комплектація у нас Bose. На українській вже волинській реєстрації, парктроніки перед-зад, на лінзованій оптиці цей автомобіль. Ну і ізюмінка цього автомобіля — це колір. Колір у нас такий трьохслойний перламутр. Ем, якби це дуже класний популярний колір. Візуально виглядає він прям круто-круто, переливається на сонці. Е, але такий косяк цього кольора в тому, що його дуже важко підібрати. Якщо у вас якісь царапки, сколи, хочете там перефарбувати капот, або десь заїжджали, подерли там заднє якесь крило або дверку, і вам косметично потрібно його підфарбувати, підібрати цей колір прям ну нереально важко. І навіть якщо ви підберете цей колір, по-любому спеціалісти, які займаються маляркою, фарбують ці автомобілі, знають, що потрібно виходити на сусідній елемент, щоб робити з переходом, тому що ну, по-любому буде різний відтінок. І за рахунок того у вас буде фарбована не одна деталь, а вже там майже дві, а то й три. Тому тут, бачите, за красоту потрібно платити <laughs> фарбованими елементами. Але якщо ви акуратно їздите, то це, в принципі, не проблема.
Тут в нас Scenic дванадцятого року, один і п'ять дизельочок, двісті сімдесят тисяч пробіг, щось трішки похоже на правду. Не ці ваші двісті десять двісті вісім. Пробіг двісті сімдесят реальний. Як ми знаємо, по Європі автівочки накатують від тридцяти до п'ятдесяти тисяч на рік. Множимо на кількість років, приблизно розумієте, який пробіг. За деякими випадками там бувають вони і п'ятнадцять-двадцять тисяч проїжджають, але в середньому такий тридцять тисяч, якраз така золота середина. вісім триста її ціна, Bose комплектація, чорні зеркала, які в нас складаються, шкіряне кермо оригінальне, вставочки, двохзонний клімат, шестиступочка і чотири склопідйомника. Досить гарний автомобіль, візуально прям пушка. Дивіться, і Реношку дивилися, і пижики дивилися, і що ми там, і Опеля сьогодні дивилися. Мерседеси, це сьогодні у нас перший Мерседес. <laughs> Наступні будемо шукати бі ем ве. Але, як ми знаємо, бі ем ве автобуси і маршрутки не робили. <laughs> Тут у нас, дивіться, Мерседес Citan. В принципі, це аналог того самого Kangoo, абсолютно ті самі двигуни, коробка. В салоні естетично це от все те саме, як в Kangoo. Реально ось по ось цю частину бампер і шильдик забрати, це в нас повністю Renault Kangoo. Тут у нас тринадцять п'ятсот ціна, один і п'ять дизельний ка дев'ять ка двигун на вісімдесят один кіловат, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг, також стандартний. І цей автомобіль у нас сімнадцятого року на зимовій гумі. Е, звичайне поліуретанове кермо, механічна шестиступенева коробочка вже в цього автомобіля. У нас кондиціонер і є також датчик світла. Ну і в принципі все. Передні склопідйомники точно є, ззаді, ззаді їх нема. Ось такий сіренький автомобільчик. Mercedes Citan. Перший на сьогодні Peugeot Partner. Прям нереально малий вибір цих автомобілів, але що ти поробиш? Покажемо вам всі машинки, які тут є. вісім дев'ятсот його ціна, один і шість робот. дванадцятий рік і сто дев'яносто шість тисяч пробіг, заявлений продавцем. Знову ж таки, пробіги такі, як, як на трьохрічних автомобілях. Так, бачимо, у нас складаються зеркала, кермо у нас шкіряне. Чесно, не бачу, оригінальне, оригінальне чи перешите, бо так трішки бруднуваті вікна у нас. Так, так, так. Ну, знову ж таки, це роботизована коробка, датчик світла присутній, датчик доща, кондиціонер, а точніше, то у нас двохзонний клімат-контроль, не, не кондиціонер. Ззаді є у нас фаркопчик і... Забув, як називається, скажи мені. Чуть не сказав противотуманки. <laughs> І також присутні в нас ем, парктроніки на зимовій гумі, <laughs> на таких прикольних ковпаках, я б сказав, дивіться, вони в нас здалеку дивишся, похожі на легкосплавні диски. Але це в нас такі ковпачки.
Тому ось такий перший Peugeot Partner, вісім дев'ятсот, дванадцятий рік, один і шість дизельок на роботизованій коробці передач. Так, Зафірка, також класний сімейний автомобіль. Саме тут в нас десятий рік, один і сім дизельок. В принципі, її можна розглядати як і дизельну, так і бензинову. Дизель один і сім, ресурсний, безпроблемний. Єдиний там дефект – це датчик холостого ходу. Запускаєте автомобіль і на холодну в неї можуть трішки гуляти оберти. Міняємо той датчик, в районі ста доларів він коштує, і катаємось, горя не знаємо. двісті шістдесят тисяч пробіга, шість п'ятсот її ціна. На ковпаках, на зимовій гумі, синій колір, такий темно-темно-синій. На оригінальному шкіряному мультикермі, круїз-контроль, на чорній панелі. Підігрівчиків сидінь у нас нема, кондиціонер, шестиступенева коробка. Цей автомобіль нереально економний, має датчик світла дощу. І, і що я можу сказати? Простий сімейний безпроблемний автомобіль. Беремо будь-які дизельні двигуни один і сім, один і дев'ять, ресурсні, ходять дуже довго. Ну, цей один і дев'ять, звісно, працює, звісно, як трактор, я не знаю. Ну, зате він ресурсний. І бензинові. Можемо розглядати один і шість і один і вісім. Як на мене, один і вісім буде самий топовий двигун. Але і один і шість можемо брати. Але один і шість це виключно для такої міської їзди. На трасі його трішки буде не вистачати. Тим паче, якщо у вас велика родина, загрузили туди п'ять чоловік і їхати він хрен вам сильно швидко поїде. Так, ну що, дивіться, якийсь старичок нам попався. Renault Scenic. Двигун у нас дизельний, один і п'ять, що на другому, що на третьому, що на четвертому Scenic, практично один і той самий двигун. Якісь там конструктивні допрацювання були цього двигуна, але це той самий старий один і п'ять ка дев'ять ка двигун. двісті вісімдесят тисяч пробігу тут, п'ять чотириста його ціна. Так, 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 так. Що в нас є по цьому автомобілю? Зимова гума, ковпаки. Цей автомобіль у нас на лінзованій оптиці. Такий темно-сірий класний колір. Кермо у нас трішки освіжалось, п'ятиступочка, кондиціонер і передні два склопідйомника має цей автомобіль. Задній ряд у нас доглянутий. Ззаді ми маємо, ну, ось такий автомобіль. Візуально він такий трішки на любителя, але знову ж таки хороші кузова, які не гниють, надійний двигун, проста ходова. Візуально не очень, а на практиці в експлуатації цей автомобіль досить-досить бодрий. Бачимо ми комплект літньої гуми, бачимо якісь ковпаки, а протектор у нас досить непоганий. Літня гума ще можна їздити і їздити. Дивіться, який протектор. Тому якось так. Візуально на любителя, ага, тут у нас якась така трошки притертість є по бамперу, але знову ж таки це пластик, його можна перефарбувати і кататись далі. Ці автомобілі полюбляють за рахунок того, що вони мають міцні цинковані кузова. Якщо вона не бита, не фарбована, то це просто лайк. Це не ВАГ-група, це Реношка. Французи делают вещи. <laughs> Який ексклюзивчик я для вас знайшов. Це у нас Сценік. Продавець заявляє, що він на шістнадцятого року випуску. один і п'ять дизельочок, сто шістнадцять тисяч пробіг і дванадцять тисяч доларів її ціна. Семимісний, є сертифікат. Ціна це прям солодка. Його повинні були розібрати за перших п'ятнадцять хвилин авторинка.
Що в нас тут? Звичайні сидіння, чотири склопідйомника, електрозеркала, датчики світла дощу, шкіряне кермо. Кермо у нас оригінальне, перфорація оригінальна, шестиступочка, навігація. Чорний колір в нас, парктроніки ззаду є. Ціна за шістнадцятий рік просто казка. А ну зараз подивимось, які в нас тут вікна якого року. Рік у нас також шістнадцятий. Да, ціна, звісно, просто бомба. дванадцять тисяч доларів. Ну, можливо, якісь є фарбовані елементи, бо, як на мене, ціна трішки занижена. Тож, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не спішимо перемикатися. Зараз постійна рубрика – це автівочки, які ми підібрали на цьому тижні. У нас ще один куплений автомобіль для наших замовників. Це Renault Kangoo. Автівочка чотирнадцятий модельний, тринадцятий календарний рік. Вся в рідній фарбі. У нас середні такі досить непогані комплектації. Гума у нас двадцять другого року. Вся автівочка в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Двері в нас розпашонки з двох сторін. Автівочка доглянута, в непоганому стані. Оригінальні сидіння не перешиті, оригінальне шкіряне мультикермо, двісті десять тисяч рідного пробігу. Автівочка в нас з Німеччини, але на французьких номерах. Тюф у нас німецький, всі документи в нас німецькі. Ось така мультимедіа, механічна п'ятиступенева коробка, двигун у нас простий, надійний, ресурсний К дев'ять К один і п'ять на шістдесят шість кіловат. Ціна автомобіля була у нас десять тисяч доларів на старті, забрали за дев'ять вісімсот, двісті доларів торгу. Прийшли тільки що станцію технічного обслуговування. По С Т О нам приговорили два рульових накінечника. І в принципі все. Зробити Т О, зробити його обов'язково. В Європі це ніхто не робить перед продажем. сто відсотків оливу в двигуні, всі ролики, ремні і ремінь Г Р М також під заміну. Так як у нас тут е, привід Г Р М ремінний, коштує він не дуже дорого. Тому ось така автівочка. Зараз ми нею поїдемо, пройдемо сертифікат, потім зробимо договір купівлі-продажу, перевіримо всі документи і розрахуємось з продавцем. Друзі, у нас ще один автомобіль, який ми підібрали по послузі підбір авто під ключ. У нас досить гарний, надійний, футуристичний Renault Grand Scenic четвертого покоління в Bose комплектації на максимальній L E D Pure Vision оптиці. Автівочка вся в рідній фарбі без жодного підфарбування. Маємо безключовий доступ, два ключі, шкіряні вставки на сидіннях і всього сто тридцять тисяч кілометрів рідного перевіреного стовідсоткового пробігу. У нас шкіряне мультикермо, механічна шестиступочка, один і п'ять надійний ресурсний К дев'ять К двигун. Великий монітор, музика Bose і так далі.
На хорошій зимовій гумі, на оригінальних легкосплавних дисках.
Ну, получилось непогано. Надію, буде їздити гарно. Вам, хлопці, те саме вдачі. Все найлучше, спасибі.
Все, завжди, будь ласка.
Будемо живі, не помрем, да? <laughs> Як кажуть, дай Боже, щоб все, щоб війна кінчилася, і в нас все було good.
Дай Бог, дай Бог. сто відсотків.
Да.
Getting drunk from seven to three. Overindulged in flesh like it's free. We're on a fast ride where monkeys killing time with machines. Making love that we don't even feel. You don't even notice if it's her or it's me. But somewhere deep in it's cutting like a knife, so you just kill it with that one. All of a sudden you are free. You call your mom and say, hey, it's me. I just need some more mommy money. I'm gonna spend it filling up my house, my face, my body, and my tongue, 'cause I just wanna feel good.
Що у нас сьогодні передача автомобіля для наших замовників, які ми підібрали по послузі підбір авто під ключ. У нас один із самих популярних паркетників в бюджеті до дванадцяти тисяч доларів. Це в нас Nissan Qashqai. Був дуже різноманітний вибір двигунів на цьому автомобілі, як бензинових, так і дизельних, але саме більше припав в душу це один і п'ять дизельок, який встановлений в нас на цьому автомобілі. У нас досить бодра, гарна комплектація, я б сказав. Підігріви передніх сидінь, навігація, двохзонна кліма, підігріви, механічна шестиступенева коробка, шкіряне оригінальне мультикермо. А ізюминка цього автомобіля – це пробіг, який становить двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. У нас лінзована оптика, автівочка вся в рідній фарбі, є задні парктроніки, також камера заднього огляду. Чистий дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизельок в рідній фарбі без жодного підфарбування на досить гарній бодрій комплектації став для наших замовників одинадцять тисяч вісімсот доларів. Зараз чекаємо замовників і будемо передавати це чудо. Зараз замовники наші розраховуються за автомобіль, перевірили кошти, зараз ще зробимо тест-драйв.
Дуже дякую хлопцям, які підібрали мені автомобіль, який, який я і хотів. Загалом проробили дуже чудову роботу, багато варіантів подивилися. Ну і зупинилися в ітогі на кращому варіанті, як мені здається. Дуже дякую.
Ось такі автівочки ми підібрали для наших замовників цього тижня по послугі підбір авто під ключ і супровід на автобазарі. Тож обов'язково хочу вас попросити підписочку, лайк і будь-які коментарі. Всім пока і до нових зустрічей!